Йдеться. Тож, пані Ксенія, доброго дня вам. Бажаємо такого ж сонячного дня, як у мене за віконечко. Всім, в кого нема сонечка, ділюся. Якщо в когось нема позитиву і бадьорості, зараз пані Ксенія це легесенько виправить. Тому, я думаю, будемо починати заряджатися цим позитивом і бадьорістю.
Всім привіт! І ми починаємо, як завжди, зі або з бігу, щоб трошки-трошки розм'яти всі м'язи. Побігли на місці. Тягнемо носочки до сідниць. Саме носочки, не п'яточки. Ще тягнемо носочки. Ручки також працюють. Тепер тягнемо колінка вверх. Вище. Ніжки в різні боки. Тягнемо носочки. Вперед. І jumping jack. Ще по колу. В інший бік. І робимо гарний вдих. І видих. Ще один вдих. Видих. І ще. І відразу три кола головою в один бік. Два. Три. Але не піднімайте плечі. І в інший бік два. Три. Тягнемо носик догори, а ручки вниз. Вище носик. І тягнемо підборіддя догори, а ручки тягнемо вниз. Тепер тягнемо носик до підлоги. Тягнемо, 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 сильно-сильно тягнемо. І зробили на носочки. І видих на п'яточки вниз, доторкнулись до підлоги. Ще раз вдих, видих, а колінка рівні. І ще один раз. Видих. Тримаємо підлогу. І ручками йдемо вперед. Ручками вперед. Повністю лягаємо. І повністю встаємо. І ручками назад. І поїхали. Вдих на носочки. Видих на п'яточки, ручки вперед. Лягли, піднялись. І рівні, рівні ручки і ніжки. Знову вдих, носочки, п'яточки, вперед. Лягли повністю, піднялись. Назад. І ще один раз вдих на носочки обов'язково, видих.
Піймали підлогу, лягли і встали. І останній вдих. І залишились на носочках. Залишились на носочках, ручки поставили собі на талію. І на носочках присідаємо. Колінка разом. Колінка разом, п'яточки разом. Що там за питаннячко? Микола, що таке?
Я сьогодні знов на роботі.
Ну, круто. Давай так, як можеш. Якщо не можеш лягати на підлогу, то не роби так. Присідай просто. Поїхали. Догори, вниз, вверх, вниз. Тримаємо рівно спинку і це все робимо на носочках. Вверх, вниз, вверх, вниз, догори і вниз. І ще один раз вверх, вниз. Молодці. Тепер на п'яточки. І піднімаємось вверх, але ніжки разом, колінка разом, ручки в різні боки і присіли вниз, вверх. П'ятки не піднімаються, коліна разом. Колінка один від одного не відводяться. П'яточки на підлозі, навіть коли ви сидите. Є. Тепер ми встаємо. Одну ніжку вперед, на півшагу. Отак. І ми тягнемось ручками до підлоги, носочок на себе. До підлоги, колінка рівні, рівні, рівні. І тримаємо підлогу. Тримаємо. Колінка рівні, носочок на себе. І змінили на інший бік, інша ніжка. Тягнемо. Колінка рівні. Тягне під колінками, це нормально. Тримаємо. Є, молодці. Ніжки трохи поширше. Давимо собі на колінка і нахиляємо груди якнаймога нижче, а й ручками продавлюємо собі коліна. Ще, ще, ширше ніжки поставте. І дивіться, спинка повинна бути рівною, не круглою, а рівною. І ми тягнемо вниз, вниз, вниз. Не лоб, не нос, а груди, груди і живіт. Ще.
Є. Залишили ніжки поширше, зігнули одне коліно, ручки вивели вперед і робимо перекати, але якнаймога нижче до підлоги. Не піднімає сідниць і не відриває п'ят. П'яточки приклеєні. Повністю один. Молодці. Ручки на мене. 2, 3, 4, 5. Ще, ще, ще робимо. Хочу на вас подивитися. Ручки на мене. На мене тягнемо. Тягнемо, тягнемо. Супер, Максим, Тетянка, бачу. Евелінка, давай старайся. Даша, бачу. Микола, незручно робити цю вправу? Чи виходить? Виходить? Супер. Є. Влад, ти чого не робиш? Давай роби. Я слідкую за кожним. Молодці, ще, ще, ще трошки. Захар, ти робиш чи ні? Я не розумію. Ага, бачу. Так, тепер ви залишаєте так само положення ніг, але тепер ми будемо піднімати сідниці через гору. Ручки до підлоги, вверх сідниці і присіли. Вверх і присіли. Вверх і присіли. Повністю на ніжку присідаємо. Ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Є. І підняли сідниці і збираємо ніжки. Збираємо ніжки. Разом. Кругла спина, вдих. Видих. Ще один вдих. На носочки. Видих. Є, ніжки ми трохи розім'яли. Тепер піднімаємо колінко і стопа по колу. Молодці, але стоїмо рівненько сьогодні. Сьогодні багато вправ на рівновагу. В один бік і в інший. В один. Друга ніжка. І в інший. В один і в інший. Тепер спробуємо взяти ніжку правою рукою, праву ніжку зсередини за п'ятку.
Взяли всі і намагаємось її вирівняти. Наскільки це можливо. Зсередини. Вона не буде повністю вирівнюватись, бо в нас рука не дозволяє. Але наскільки можливо. Ні, Софійка, ти неуважно слухаєш. Я сказала, ми беремо з серединки. Так, ми всі можемо підняти, а серединки ні. Середини. Софія, ще раз кажу, неправильно береш ніжку. Ні. Долонькою до мене і за п'яточку. І тоді тільки піднімаємо. Так, Катеринка, молодець, правильно взяла. І іншу ніжку намагаємось. Наскільки можливо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Молодці. А тепер беремо так, як брала перший раз Софійка. Долонькою до себе, пальчиками до мене. І вирівнюємо повністю. 10 разів на одну ніжку, 10 на іншу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Молодці. 9, 10. Супер. Інша ніжка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я слідкую за вами. 9, 10. Молодці. Круто. Максим, молодець. В тебе дуже гарно виходить. Так, тепер ми присідаємо, як я, на носочки, ніжки в різні боки, п'яточки поєднали між собою, і колінка вниз і нагору, вниз і нагору. Треба зробити 20 разів. 1, 2. П'яточки разом, я стою на носочках. 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. 8. А ну, стараємось. 9, 10. Я сказала 20 разів ще 10, 9. Хто зі мною робить, давайте. 8, 7. Повністю відриваємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Є. Піднімаємось і робимо 5 jumping jack ів простих, 5 jumping jack ів по колу в один бік і 5 в інший. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер 5 по колу. 1, 2, 3, 4, 5 і 5 в інший бік. 1, 2, 3, 4, 5. Супер! І наостанок ми робимо вистрибування. Присіли і робимо 5 вистрибувань догори з зірочкою. Поїхали. 1. Сіли. 2. Сіли. Вище. 3. Ану робимо зірочку, молодці. Колінка разом. 4. І п'ятий якнаймога вище і якнаймога сильніше роздвигаємо ніжки і ручки. І 5. Молодці! І поаплодували собі, які ви круті. Гарний вдих, видих. І поаплодували. Як ви себе почуваєте і чи є в когось запитання?
Як запитання, як завжди, у нас є, пані Ксенія. Так, Софійка, що хотіла запитати, ручку тримаєш?
Після того, як ми ті вправи робили 20 разів, в мене аж пальці заболіли стояти.
Зато правильно робила нарешті, бо потрібно, щоб боліли м'язи або якісь органи.
Так, Катюша?
А я хотіла показати те, що я сьогодні вчора зробила.
І що це?
Такий штука і тут.
Клас, прикольно.
Ну, дякую, Катюш, що поділилася. Мієчка.
Я хотіла подякувати за заняття, було дуже круто. А ще я хотіла сказати, що коли ми отак от робили, отак, якби, то я дуже довго трималася.
Ага.
А ще я хотіла сказати, що найскладніше, напевно, було, коли ми отак робили і підстрибували.
Угу.
Напевно.
Так, дякую, Мії, за враження. Діма десь побіг. Лілічка.
А я хотіла показати, що я ось таку білу, у мене коліна не болять.
Клас, ти молодець.
Так, дякуємо. Діма з'явився. Діма, що хотів запитати?
Хотів сказати, що я це намалював, а потім, коли я був в другому класі, я малюю, знак другого класу в школі поки що, потім в третьому, четвертому, п'ятому, шостому, сьомому.
Від школи доведеться писати подяку. Діма, дякуємо тобі. Коля.
Коли ми ось так робили, то я не міг ось так робили, то я не міг триматися за п'ятки, тому що я ж взутий.
Ну так, треба було обережно. Якщо у тебе наступного разу буде така ж проблема, тримай себе просто зверху. Щоб не тримати брудну підошву, тримай себе зверху. Молодець.
Так, Соломійка хотіла щось показати.
Мені показати, дякую за урок, я ще покажу.
Так, Міша, бачимо твій трактор. О, Нестор. У Нестора дуже крутезний їжачок.
Мгм.
Так, Нестор, Соломійка, дуже дякуємо.
Лінки.
Міша, дякуємо, що показав нам свій... Це хто, трактор? Що таке?
Ні,
Соломійка
це кремес.
Угу. Дякуємо, що поділився. Так, Єгорчик побіг, Мія, ти вже... А, Єгорчик прибіг, кажи.
Самое сложное, мне кажется, было это держаться за пятки. Что у меня не получалось.
Да? Нічого, вийде. Це просто нова вправа. Раніше ми її не робили, тому вона здається складною.
Так, а Евелінка.
Я хочу показати свою собачку. Вона може
Угу, я бачу. Прикольно.
Крута у тебе собака, скажу тобі, Евелінка. Дякую, що поділилася, Ліліана.
Хотіла б подякувати за руханку.
Дякую тобі теж.
Так, і ще у нас там Женечка сидить, Женечка.
Я хотіла сказати, що мені дуже сподобалось і показати гончика.
Боже, як мило. Круто.
Так, Катюша нам сердечко показує. Катя, дякуємо, що поділилася. Матвій, кажи.
Ну, дякую за руханку. Дуже сподобалось, дуже крута, але я не зрозумів, як робити ось це. Ви там показували п'ятки з собою і якось робити.
Треба сісти на носочки, піднятись, бачиш, на носочках.
На носочок.
Так.
Розводиш колінка в різні боки, з'єднуєш.
Чого? Ти?
І в це
Зрозумів.
торкаєшся підлоги колінками і піднімаєш назад. Вперед і назад. О, бачиш, все в тебе виходить.
Це Матвій, молодець, ще трошки потренуєшся, все буде ок. Так, у нас Влад ручку тримає.
Влад каже,
Да-да-да, просто спасибо за эту зарядку.
дякую тобі, Влад.
Так, Мієчка, що хотіла сказати?
Я хотіла сказати, що вправа, яка була, зараз покажу, оця,
Ага.
то я придумала її трошки новий вид. Це отак. Дивіться зараз. Якось отак. Бачите, от тільки без рук. На рівновагу.
Ага.
Оп. Оп, і не торкатися підлоги.
Прикольно. Супер, спробуємо разу зробити.
Такий собі квест. Ну що ж, мої любі, вмикаю вам всі можливість вмикати ваші мікрофончики. Давайте всі подякуємо пані Ксенії.
Ура!
Дякую за руханку.
Дякую за заняття!
Дякую вам.
Знаєшся баблом.
Дякую за заняття, було дуже
Всім гарного дня!
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
Дякую за заняття.
за заняття.